Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні про Сполучені Штати і про кризу юридично-дипломатичних обставин в світі. Ну, це в першу чергу для тих розмірковання, хто цікавиться дипломатією міжнародною дипломатією там 20-21 століття. І зараз ми бачимо, що попри заяви пана Трампа, що, мовляв, ми будемо дбати в першу чергу, в другу чергу і в третю чергу про Америку, а все решта нам пофіг, то виявилося, що це все навпаки. І чому він тепер дуже завзято бореться на світовій арені, там проти різних поганих хлопців <clears throat> і дівчат? Це тому, що, як завжди, в світі, особливо в 20 сторіччі, ну, ми знаємо, що коли є криза, треба якось вийти, придумати нові правила гри. Придумали тоді, після Першої світової війни, Лігу націй, що от вона буде вирішувати, хто правий, хто винен, хто злочинець, хто жертва злочину і так далі. Ну, вона дійсно себе показувала не дуже поворотко, але, ну, все ж таки Радянський Союз вигнали з Ліги націй через агресію проти Фінляндії, і гітлерівську Німеччину вигнали. І, коротше, все прекрасно йшло, але все стало зрозуміло, що не працює оця міжнародна дипломатія, оця юриспруденція міжнародна, що можна, що не можна, що злочин, що не злочин і так далі. Тоді придумали Організацію Об'єднаних Націй вже після Другої світової війни, ну і так далі, і тому подібне. І зараз ми бачимо, ми є свідками того, що робити тепер, коли є бандит, хуліган, злочинець десь на земній кулі, що з ним робити? Незрозуміло. От. І, ну, і тепер давайте перерахуємо, я тут собі просто так, дуже так поверхово. Остання інформація, що американські військові човни атакують в Тихому океані перевізників наркотиків, які везуться в Сполучені Штати, там з Колумбії, з різних інших країн Південної Америки. І от на них, значить, нападають американці, і щоб не дати можливості продавати, ну, в першу чергу, це кокаїн, йдеться про те. Далі ми знаємо, що Вест-Індія потерпає від цього ж самого, там теж перевозять, це Карибський басейн, Вест-Індія. От. Там те саме, і там же теж американський флот. Ну, він побічно дивиться ще й на Мадуро, на венесуельських керівників, і якби ніхто не знає, чи це дійсно боротьба проти наркотиків, чи це боротьба проти цього Мадуро, який є абсолютний диктатор, вбивця і так далі, тому подібне. Не забудемо, що американці бомбили прямо Іран, американці прямо бомбили хуситів. Це якраз ті, що знаходяться там в протоці Баб-ель-Мандебській, це між Червоним морем і Індійським океаном. Якщо комусь цікаво, може подивитися на на карту. Значить, ми бачимо тиск на Хамас, ми бачимо тиск на Ізраїль, ми бачимо тиск на російську агресію, ми бачимо тиск на Китай з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто, попри слова, що ми зосередимося на внутрішній політиці, Трамп зосереджується на зовнішній політиці. І це цікаво і симптоматично, тому що це означає, от що робити з тими людьми, які везуть героїн, кокаїн, героїн, ну, всю цю наркоту. Що робити з хусітами, які сидять там, значить, на півдні Аравійського півострова, біля Мандебської протоки і заважають судноплавству просто, да? Там просто вони пірати. Що робити з Хамасом, який атакує Ізраїль? Що робити, що робити, що робити, що робити? І правил нема. А як нема правил, то починаються, ну, самостійні дії, да? Умовно кажучи, те саме ми, до речі, бачили це для росіян спеціально, якщо хтось тут у нас є, хто розуміє українську мову з росіян, і росіяни завжди кажуть: а що було на Балканах, а Югославія? В Югославії було те саме. Коли диктатор Мілошевич, сербський лідер, він почав нападати на хорватів, на словенців і так далі, і так далі, і так далі. І ООН не знає, що робити, ОБСЄ не знає, що робити, ніхто не знає, що робити, НАТО не знає, що робити. І дочекались до того, що Сполучені Штати почали бомбити Сербію, Белград, і якось стало все набагато краще. Менше війни, менше кровопролиття. Тому якось дивно зараз спостерігати за ситуацією і продовжувати думати, що Трамп зосереджений на внутрішній політиці Сполучених Штатів. От у мене навпаки враження, що в внутрішній політиці, згідно з тим, що люди виходять, багатомільйонні натовпи виходять на вулиці і протестують проти політики Трампа, внутрішньої політики, фінансової політики, економічної політики, митної політики і так далі. Там у нього щось не все гаразд. Зараз не працює держава фактично американська, нема бюджету, бюджет не затверджений. <clears throat> А от на політиці зовнішній в Америці він щось говорить, він щось там пропонує, щось кудись стріляє, десь запроваджує, щось, коротше, свою силу показує так чи інакше. Внутрішня політика Трампа – це показ слабкості політики трампівської, а зовнішній показ сили, він дійсно наводить десь лад. Не всюди виходить. Росія все ще агресор, і якось її загальмувати агресивність не вдається, але просто цікаво, що Трамп насправді не такий, як ми собі уявляли, і як він собі себе уявляв перед тим, як стати президентом другий раз, і під час першого півріччя головування над Сполученими Штатами Америки. Так що от така, а що робити? Значить, щось буде таке, що штовхне людство до того, щоб придумати нові і новітні правила гри, новітню юридичну систему, новітню дипломатичну систему, новітню військово-політичну систему і так далі, і так далі, і так далі. Ну, коли це станеться, будемо за цим всім спостерігати, очевидно. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Я з вами прощаюся. Бажаю всеосяжних перемог і поменше, щоб на українців падали ракети, бомби, снаряди, БПЛА і так далі. На все добре, пані і панове.